Всім привіт! На днях українські ЗМІ дружно лизнули жопу Порошенко. Спочатку вони написали, що кортеж Порошенко на кілька машин менший за кортеж Януковича. А потім вони написали, що кортеж Порошенка на 4 машини більший за кортеж Януковича, але кортеж Порошенко ніколи не виїздить на зустрічну смугу. Ну і звичайно, наші друзі з ТСН, з каналу Коломойського не могли не лизнути солодку жопу Порошенко. Вони написали, що на днях на очах у тисяч київлян кортеж Порошенко пропустив тролейбус. А якщо Порошенко вкраде 15 мільярдів, при тому, що Янукович вкрав 20, то Порошенко хороший президент? Скажіть мені, будь ласка, за що помирала Небесна Сотня? Скажіть мені це, свідомі українці.